Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу порівняння будови скелетів хребетних тварин. Запишіть тему і мету роботи. Закріпити знання про будову і функції опорно-рухової системи хребетних тварин, продовжити формувати вміння порівнювати та аналізувати. Для роботи вам знадобляться лінійка, олівець, зошит та інструктивна картка даного відеоуроку. Отже, приступаємо до виконання роботи. Уважно розгляньте схему будови скелета кісткової риби на прикладі окуня. Знайдіть скелет голови або череп, скелет тулуба, хребет та кінцівки, плавці. Порівняйте будову скелетів окуня і акули. Назвіть спільні та відмінні риси у будові скелетів кісткових і хрящових риб. Розгляньте схему будови скелета жаби. Знайдіть на схемі скелет голови, череп, скелет тулуба, хребет, парні, задні і передні кінцівки та пояси передніх і задніх кінцівок. Зверніть увагу на хвостову кісточку у розтирі. Розгляньте схему будови скелета ящірки. Знайдіть на схемі скелет голови, череп, скелет тулуба, хребет, парні задні і передні кінцівки та пояси передніх і задніх кінцівок. Зверніть увагу на наявність довгого хвостового відділу хребта та шийний відділ хребта. Розгляньте схему будови скелета голо... голуба. Знайдіть на даній схемі скелет голови, скелет тулуба, зверніть увагу на наявність грудної клітки, парні передні та задні кінцівки, пояси передніх та задніх кінцівок. Яку функцію виконує кіль? Виростом чого є кіль? І нарешті розгляньте схему будови скелета собаки. Знайдіть на даній схемі скелет голови, череп, скелет тулуба, хребет, грудну клітку, парні передні та задні кінцівки, пояси передніх та задніх кінцівок. Зверніть увагу на будову скелета голови. Що є на верхній і нижній щелепах ссавців, чого немає на надзьобку і піддзьобку птаха.
За результатами ваших досліджень заповніть таблицю, де вкажіть клас хребетних тварин, перерахуйте відділи скелету і пишіть особливості будови скелету кожного класу хребетних тварин. В кінці роботи зробіть висновок про ускладнення у будові опорно-рухової системи хребетних тварин у зв'язку з пристосуванням до умов існування. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.